Німці почали наступ, який став класичним прикладом бліцкригу, блискавичної війни зі швидкою перемогою. Люксембург капітулював того ж дня, Нідерланди – чотирнадцятого травня, Бельгія – двадцять восьмого, а за шість тижнів німці розбили сили союзників у Франції. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року французи були змушені підписати капітуляцію у тому ж самому залізничному вагоні в Комп'єні, де укладали принизливе для Німеччини перемир'я під час Першої світової. Та восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року все могло бути навпаки. На Нюрнберзькому процесі у сорок п'ятому німецький воєначальник Альфред Йодль відверто визнав: ми не зазнали краху ще в тридцять дев'ятому лише тому, що під час польської кампанії сто десять британських і французьких дивізій абсолютно нічого не робили проти наших двадцяти трьох на Західному фронті. Отака історія, друзі.